Епіцентром гарячих подій став будинок Міністерства аграрної політики на Хрещатику. Кілька днів тому захоплений активістом спільної справи. Протестувальники не знайшли спільної мови. Навіть пролунали постріли. Про конфлікт більше знає Нелі Ковальська, вона зараз з нами на прямому зв'язку. Отже, Нелі, вітаю. Що там відбувається?
Доброго дня, Єгоре. Ну, знову 6 поранених, як мінімум, у центрі Києва. Кажуть, що у всіх шести поранення з травматичної зброї. Ми бачили на власні очі кілька людей, закривавлених, яких виводили з будинку Міністерства агрополітики. І вже всередині нам довелося поспілкуватися з одним з поранених. Люди, які, власне, перебували у будинку, кажуть, що в них стріляли свої ж, власне, представники об'єднання «Свобода».
Ви бачите, що це свіже сьогоднішнє. Залетіли, почали. Ну не знаю, вони там стояли, люди спали, чекали, чекали. Ми вийшли на низ, по нас стріляють.
Ну, власне, події розгорталися так. У будинку Мінагрополітики, Міністерства аграрної політики, яке було захоплене ще 24 січня організацією «Спільна справа», нині перебуває кілька громадських організацій. Там 8 поверхів, на кожному поверху різна організація. Ще вчора ніби було досягнуто домовленості про те, що цей будинок буде звільнено, але сьогодні вранці виходити з нього ніхто не схотів. Тому ВО «Свобода» ніби прийшла вмовляти людей покинути цю будівлю. Далі, от після 10 ранку, версії щодо того, як розвивалися події, розходяться. Власне, представники «Свободи» кажуть про те, що почали стріляти в людей певні провокатори. Люди, які перебували у будинку, кажуть, що саме свободівці почали стріляти. Прошу пряму мову народного депутата від партії «Свобода».
Досягнута домовленість з Генеральною прокуратурою, що з моменту, як буде звільнено це приміщення, почнеться випуск заручників. Ні, штурму не було, було непорозуміння. Насправді було непорозуміння. Вже ви ж бачите, на цей момент я абсолютно вільно ходжу скрізь.
Чия гільза твоя?
Мабуть, що це ваша гільза.
Твоя гільза?
А в чиїх вона руках?
Чия гільза?
А в чиїх вона руках?
Ти з терористом Януковичем домовляєшся і штурмуєш своїх людей, а завтра будуть нові заручники, і ви з Майдану підете.
Ну і нині протистояння тут біля будинку Мінагрополітики продовжується, бо певна кількість людей все-таки відмовилися залишити будівлю. Пропоную пряму мову.
Нікого вони не збираються звільняти. От коли всі затримані будуть тут, тоді не вопрос, кому потрібно це приміщення. Ми вийдемо там, хай воно працює чи що там. Но я не вірю.
Боимся мы не того, что мы окажемся на морозе. Боимся мы того, что люди, которые потеряют возможность находиться на Майдане постоянно, будут вынуждены уезжать на метро, на машинах, на маршрутках. Их без всяких законов будут ловить, бить, убивать, садить в тюрьмы. Вне зависимости от того, будут приняты законы об амнистии, не будут приняты законы об амнистии.
Ну і нині протистояння біля будівлі Мінагрополітики продовжується. Біля входу близько двох сотень людей. Це представники «Свободи». Вони стоять із прапорами, вони чекають на те, що люди, які перебувають усередині, все-таки вийдуть. Ті ж, хто забарикадувався всередині будівлі, вони не складають брандспойти, бо коли, власне, відбувався штурм, вони відбувалися за допомогою брандспойтів. Ну і як буде, власне, далі розвиватися події, слідкуємо, Єгоре.
Нелі, дякую тобі. Неля Ковальська розповіла про те, що на Майдані неспокійно, є постраждалі.